Привіт, рідні! Тихого, мирного дня. Так, я вже привела себе до ладу, зараз лише перевдягнутись залишилось. Сім'я збирається на сніданок. У тата фізкультура. Доцю не можемо добудитись, Тимур вже пішов зубки чистить. Трошки пустимо гірського повітря. Ой, яка краса! Яка краса, гляньте, яка сьогодні погода. Як пахне. Знаєте, що вигадала? О, комбінезончики. Відправила Тимура зайняти місця на сніданок. Якщо є, ми зараз підтягнемось. Буквально через півхвилинки Тимур подзвонив, каже, є місця. Ну, я просто не знаю, як тут сніданок проходить. Це ж наш перший взагалі сніданки з восьмої до одинадцятої. Так що він вже сидить і ми біжимо. Так, місць багато, Тимур щасливий, найгарніший столик зайняв. Все, пішла обирати. Так, діти пішли перші, поки ми сидимо обирати. Ось такі ми там. Зараз діти собі беруть, а ми підемо. Вистачає місця, не треба бігти нікуди, все в порядку. <laughs> Так що завтра будемо спати, можливо, довше. Хоча ми сьогодні поспали ще боже. Це я кожного дня тепер така встаю, прикиньте. І ти щасливий такий, що там? Що ти понабирав? Ви хочете біля віконечка сісти? Я тобі вступлю.
Та ні. Ні, ні. Не сідай.
Що це, сніданок? Ти стільки солодкого набрав?
Так. Так.
А що-небудь не солодке? Ладно, сьогодні беріть, що хочете. А що це таке? Млинці?
А, це млинці з родзинками, це е, сирники, так.
Сирники?
Це вафельний торт, це якась булочка, так, бу- кекс і горіхи.
Випічка, кексик, мафін. І горішок. Лише солодкого набрав. Відпустили самих обирати. Молодець, так, другий. Другий.
Вона покраще не
Прийшов. О, кашу взяла. Яка ти молодець.
Хм.
Огірки, каша, мафін.
Кеша.
Нутелли побільше, чого його розмазувати зверху, правильно? Млинчики, сирник, молодець. Так, картопляне пюре, гречка, соуси, варені яйця, хек смажений, свинина, капуста, огірки, томати, сирне плато, м'ясне, сосиски, скрембл, це по мою душу, я люблю на сніданок скрембл. Так, тут солодкі овочі, млинці з родзинками, сирники, шикарні сніданки, свіжі овочі. Свіжі овочі, куча зелені, бурячок, зернятка з оліями, хто хоче поливати, розкішні сніданки, оливки, кукурудза, сирочки, сир кисломолочний, сир типу фета, хліб, масло, ось мафіни, горішки, якісь з маком, Рулетики, вафельний тортик, виноград, апельсин і хлоп'я, і до них заливка, молоко, кефір, йогурт. Розкішний сніданок. А ось сніданок здорової людини. І так тут дають ще й просекко <laughs> на сніданок. Прикиньте. Не знаю, чи кожного дня, але ну це ж хоч разово то треба зробити. То треба зробити. Компот. Є бар, окремо бар. Там обирайте каву можна зробити, чайочок, компот, водичку. Так, що взяла мамочка? Мамочка взяла скремблд, різні овочі тут свіжі, огірок, томат, зернятка. І не втрималась, трошки солені взяла. Ось ці неймовірні огірочки, корнішони, трошки капусти, оливки з, з таким солоним сиром. І взяла звичайний сир і ковбаску. Розкішний сніданок здорової людини, а не солодке понабирати. Ага. Ага, нічого. Так, ще взяла трошки солодощів нам з татом і, кажіть, фрукти. Фрукти. Чесно, сніданок розкішний, все як я люблю. Мені, знаєте, єдине нічого не означає. Я б таке майже завжди брала, в принципі, де б не відпочивала. Завжди я брала, коли була за кордоном, ще томати з сиром запечені. Ну, то ще люблю. Так, скрембл. М'ясо, до речі, нормальне, не таке в Турції чи в Єгипті.
Я чувствую, что я хрен я тут похудею.
А м'ясо. <laughs> Тато наш хоче худать, казав, я не похудаю, не зможу. Їж на здоров'я.
Мгм.
Смачно. Смачно, все тепленьке, свіженьке, ходять, перевіряють. Угу.
Початку відпустки.
З початком відпустки. Ах ти ж, кажу, вчора казала барон, пан барон, <laughs> сьогодні вже графьо. А графьо. <laughs> Смачного.
М.
Добре?
М.
Зрання. Незвично. <laughs> Ніколи ми не пили зрання.
Зранку.
Ну, трошки пригубить. Прикольно. Угу. Що ви, поїли свою вуглеводну
Мгм.
Майже.
бомбу?